Тихенько спи. Дякую вам, бідні пастирі, що першими прийшли Ісуса вітати і на колінця впали зі своїми дарами.
Добрий вечір, господа. Мир в вашу хату, господа. Хендели, мендели, а за старі пляшки онучі, там коралики блискучі, дам, дам, дам.
А що то в тебе в торбі, Йойлу, є? Покажи, най весь люд виде.
Та я усякий крам привіз: рукавиці, берети, й панчохи, і шкарпети, панталони, трошки пудри, собачамку меда й пива, а на люди живо, живо.
Нема сяти часу з тобою говорити. Забирайся з хати, бо будем тя бити.
Гей, Саро, ти чуєш? Вони не хочуть з нами говорити. Навіть нас страшуть, що будуть бити. Вам до хати Ірода. Він про нас знає все. А за те, що ви нас ображали, він вас покарає.
Ах, ви кляті, тут зібрались у цій хаті. Третій день я вас шукаю, а тепер в руках вас маю.
Стояти, хто є? Куди? До кого?
Йдемо до царя, до сина Божого.
За Ірода, єдиного царя, якого визнає наша земля. Тож тут при храмі зачекати, я не право впускати. Великий Іроде, дозволь прислухати.
Кажи.
Які царі прийшли в твої палати?
Царі прийшли мені злужити шану.
Боюсь, що не так, достойний пане.
А хто вони? І йдуть куди?
Мені не говорили, то я почув, дитина народилась. Вони туди спішать, дари зложити і поклін віддати.
Що за заслуги в того немовляти?
То народився над цареми цар, йому спіша присягу всі складати.
Піди скажи, я радий їх вітати.
Вас Ірод ожидає.
Хто будете і в якій до мене справі?
Ми йдемо в Вифлеєм, бо ми чули, що у місті Вифлеємі народився цар Месія, і хочемо поклонитися.
Ми йдемо з колядою, за небесною звіздою, ідемо, спішимо дні і ночі, того дуже потім, аби вість тобі.
Це не може бути правда.
А йдемо в напрямку до ялинки.
Дівчина хвалила, скільки пампухів з'їла, не знаю, чи вам було чути. А, точну цифру не назвала. Як би то сказати, таке формулювання в неї було. Таке, як зазвичай у всіх.